Вітаю! Ви на каналі Vitol. І сьогодні ми з вами познайомимося із двірниками. Якщо ви одразу подумали про менеджерів із клінінгу прибудинкових територій, то я вимушений вас розчарувати, адже ми сьогодні будемо говорити про незамінний пристрій для автомобіля, а саме про щітки склоочисника від бренду VOIN, або, як кажуть в народі, двірники. Що таке двірники, які існують види та коли і як їх потрібно змінювати? Про все це ми дізнаємось буквально за декілька секунд. А поки не забудьте підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб ну точно не пропустити наступне відео. Заварюйте чайок, готуйте бутерброди, і ми починаємо. Я думаю, що розповідати про те, навіщо потрібні двірники в авто, не потрібно, адже ви і так це знаєте. Але чи знали ви, що їх винайшла жінка? Думаю, ні. Тому давайте розповім, а в кінці з мене приємний бонус. Справа в тому, що до тисяча дев'ятсот третього року дощ та сніг завдавали автомобілістам багато клопоту, бо треба було вручну виходити та витирати лобове скло. Цю проблему змогла вирішити молода американка Мері Андерсон. Якось по дорозі із Алабами до Нью-Йорка, коли постійно йшов сніг та дощ, вона помітила, що водії часто зупиняються, виходять із машини та вручну витирають опади із лобового скла. Мері вирішила, що цей процес можна якось вдосконалити, і почала розробляти схему пристрою очищення. Тоді багато хто насміхався над ідеєю Мері, адже машини були у великому дефіциті і проблема не здавалась гострою. А по-друге, була розхожа думка про те, що рух щіток буде відволікати водіїв. Однак протягом десяти років відбувся бум автопрому С Ш А, і тисячі американців стали власниками авто, а механічні двірники перетворилися на стандартне обладнання. До речі, по промокоду Андерсон усі роздрібні покупці можуть отримати п'ятнадцятивідсоткову знижку при покупці будь-якого двірника бренду VOIN. Друзі, насправді про двірники можна розповідати і розповідати. І якщо вам, наприклад, цікаво дізнатись про якісь лайфхаки із цим пристроєм, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Також напишіть, про що ще ви хочете побачити огляд у нас на каналі. Як ви бачите, двірники мають сторічну історію. Та зараз можна не тупити і не витрачати десятки років на те, щоб підібрати крутий двірник. Адже сьогодні ми познайомимося із чотирма лінійками щіток склоочисника VOIN, а саме Classic, Driver, Limited та Hybrid. В усіх моделях гума виконана із каучуку, який збільшує тривалість роботи, а додаткове покриття із нанографіту забезпечує безшумне використання. Але який двірник ідеально підійде саме для вас та запам'ятається на все життя як перше кохання? Щоб відповісти на це питання, давайте познайомимося із кожною лінійкою поближче. Найпершим ми розглянемо найпоширеніший вид двірників, а саме каркасні склоочисники. Із назви вже все більш-менш зрозуміло. Вони складаються з металевого каркасу, на який вже кріпиться гумова щітка. Сам каркас має посилений профіль товщиною один міліметр і в додаток вкритий цинком для захисту від корозії. Розміри двірників каркасної лінійки Classic від двохсот вісімдесяти до шестисот міліметрів.
А спеціальної лінійки для автобусів та вантажівок Truck шістсот, шістсот п'ятдесят та сімсот міліметрів. Ресурс самого каркасу розрахований на один мільйон циклів, гуми до трьохсот тисяч циклів. А досвідчені водії підтвердять вам, що такий склоочисник буде оптимальним вибором за вигідною ціною. Далі знайомимось із лінійкою Driver. Це вже покращена модель каркасних склоочисників. Драйвер має нержавіючі заклепки і посилений профіль каркасу товщиною одна ціла дві десятих міліметра. А головна особливість – це спеціальний аеродинамічний спойлер, завдяки якому на високій швидкості склоочисник краще притискається до скла, а значить якісніше виконує свої функції. Довжина двірників Драйвер складає від п'ятисот до семисот міліметрів, а ресурс каркасу до півтора мільйони циклів, гуми до п'ятисот тисяч циклів. Резюмуючи, навіть якщо ви завітаєте на районі в гаражі до мужиків, то і вони підтвердять, що саме каркасні склоочисники є золотим стандартом для авто, бо вони надійні і мають максимальне прилягання до скла навіть у зоні вигинів. І що не менш важливо, так це приємна ціна. Наступна до вашої уваги лінійка Limited. Двірники, що представлені в цій лінійці, відносяться до безкаркасних щіток склоочисника. Тобто, на відміну від каркасних двірників, вони не мають самого каркаса, а складаються з металевої пластини, яка знаходиться всередині гумового корпусу, що забезпечує їй потрібний вигин. Безкаркасні двірники мають триваліший термін використання, менше обмерзання щіток та щільніше прилягання чистячої кромки до скла, що забезпечує якісніше очищення від бруду. А в додаток вони значно тихіші у роботі завдяки своїй аеродинаміці. Розміри лінійки двірників Limited від трьохсот тридцяти до семисот міліметрів. Ресурс щіток і гуми до одного мільйона та п'ятисот тисяч циклів відповідно. І наостанок спеціальна лінійка Гібрид, яка поєднує в собі найкращі якості каркасного і безкаркасного склоочисника. Якщо коротко і по суті, то гібридна щітка – це безкаркасний склоочисник з додатковими точками підвісу, як у каркасного варіанта, для кращого притискання склоочисника до скла. А ще на них закріплюється спойлер з рухомими боковинами для кращої аеродинаміки. До переваг гібридного двірника можна віднести краще притискання на високих швидкостях до скла завдяки аеродинамічному профілю кожуха, а також захист від впливу пилу, вологи та ультрафіолетового випромінювання, що збільшує термін служби. Розмір двірників лінійки гібрид від трьохсот п'ятдесяти до семисот міліметрів, ресурс щіток та гуми до одного мільйона та п'ятисот тисяч циклів. Вони також мають антикорозійне покриття і підходять для дев'яноста дев'яти відсотків автомобілів завдяки спеціальним перехідникам, які можна придбати окремо. І для того, щоб ви не заплутались і придбали те, що треба, на кожній упаковці гібридних двірників вказане кольорове маркування перехідників. Також з усіма гібридними двірниками в комплекті є стандартний перехідник ейч дев'яносто три. Також у нас є спеціальна сторінка, яка допоможе вам розібратися з усіма видами та назвами адаптерів і кріплень. Всі посилання ви без проблем знайдете в описі під цим відео. А якщо ви вирішили відкрити власний автомагазин, то ви можете без проблем абсолютно безкоштовно отримати ну дуже зручну стійку для двірників.
Все, що для цього потрібно, лише придбати оптом комплект двірників для цієї стійки. Так, друзі, з усіма лінійками ми розібралися, а значить, саме час розповісти про експлуатацію щіток склоочисників. Важливо розуміти, що двірники – це такі ж розхідники, як і фільтри, які ви змінюєте кожне Т О. Тому регулярний догляд і вчасна заміна – це і ідеальне скло, і найголовніше – ваша безпека. Одразу поговоримо про каркасні двірники. В цьому типу склоочисників є велика кількість механічних елементів, які так чи інакше рухаються. А це означає, що вони мають шанс швидше зноситися, тому так і просять слідкувати за ними. А також потрібно бути особливо уважним взимку, адже металевий каркас склоочисників може намерзнути льодом чи забитися снігом, який також може замерзнути. Тому, якщо хочете використовувати ресурс щіток на максимум, то склоочисники краще взимку зайвий раз почистити. Безкаркасні щітки Limited підходять до будь-якого сезону, а до зимового особливо. Справа в тому, що вони не мають металевого каркасу, на який налипається сніг, і дуже легко струшуються. А зробити це максимально просто: відтягуєте від скла і все готово. Також при підборі безкаркасних щіток потрібно не забувати про те, що на склі з великим вигином можуть залишатися неочищені ділянки по краям. Тому будьте уважні в цьому моменті. Також, щоб будь-які двірники прослужили вам довше, потрібно пам'ятати, що вони створені для очищення від бруду, пилу та опадів, а не чого-небудь іншого. І навіть якщо бруд або розводи встигли засохнути, або пролітаючи над вами пташка вирішила зробити комплімент вашому авто прямо на скло, або ж зачепився цей клятий листок, то не треба вмикати двірники, адже спасибі вони вам не скажуть. Для таких завдань нічого краще вологої ганчірки людство ще не придумало. У тому випадку, коли двірники примерзли взимку до скла, не потрібно їх одразу ручками віддирати. Щонайменше ви просто пошкодите гуму, а щонайбільше так і залишитесь із двірником в руках. Тому просто полийте їх теплою водою, не окропом, і тільки потім відтягуйте від скла. Або прогрійте машину, чи скористайтеся спеціальним засобом для розморозки, який, до речі, скоро з'явиться в лінійці хімії VOIN. А ще пам'ятайте, що якщо на лобовому склі є навіть невеликі тріщини, то не треба в цьому випадку звинувачувати двірники, що вони дуже швидко зношуються. Справа тут в гострій кромці самої тріщини, яка планомірно зрізатиме гуму з вашого двірника. І також пам'ятайте, що будь-який двірник з часом твердішає через маленькі частинки пилу та бруду, які поступово утворюють наліт. Тому не зайвим буде періодично протирати склоочисники звичайною силіконовою змазкою чи спреєм. Змазка зможе відновити структуру гуми та повернути їй колишню молодість. Проте виникає питання, а як зрозуміти, що двірники вже точно не справляються і їх потрібно міняти? Відповідь наче очевидна, проте не треба тягнути до останнього. І якщо ви вже бачите, що двірники не справляються, залишаються бруд та розводи, шумлять двірники, стерлася гума або двірники банально зламалися. В такому випадку можете сміливо обирати собі нові склоочисники. Я думаю, що багато з вас ще на початку відео помітили, що в описі лінійок ресурс Щітки набагато перевищує ресурс гуми. Так, дійсно, інколи сам склоочисник ще живіший за живішого, а ось гума вже затерлася. В цьому випадку достатньо просто її замінити. Посилання на усі лінійки двірників, а також на сторінку з інформацією щодо їх правильного підбору ви знайдете в описі під цим відео. А наразі дякую вам за увагу і до нових зустрічей на каналі Vitol. Все буде Україна!